Жертва аферистів – рівнянка Зоя Дмитрівна, жінці 59 років. Вона віддала шахраям 5 тисяч гривень, бо повірила, що ці гроші врятують її сина від проблем із законом. Злочинець застав її зненацька, коли жінка поверталася із роботи, і розказав міфічну історію про аварію за участі її сина.
Тут зателефонував телефон. Я піднімаю трубку, і в телефон мені каже, як будто знайомий голос мого сина: "Мам, у мене сталася велика біда". Я його запитала: "Сину, що сталося?" А він каже: "Я збив людину. Зараз слідчий буде з тобою розмовляти". Назвався, що він слідчий з Острога, бо син в мене живе в Острозі. І сказав, що ваш син збив людину, на смерть збив.
Невідомий навіть назвав марку та державний номер автомобіля, що належить сину, а також озвучив покарання, яке йому загрожує. І тут же запропонував, яким чином можна уникнути в'язниці.
Я запитала, яка сума. Він сказав, скільки у вас є вдома? Я говорю, у мене вдома мало є, кажу, ну, може, кажу, можу тисячі 5 нашкребти, кажу, це від сили.
Жінка все зробила, як наказував шахрай. Перерахувала через термінал на вказаний рахунок, але 5 тисяч гривень для афериста було замало. Він знову подзвонив своїй жертві. Бідолашна запевнила, що негайно оформить кредит в банку на суму 20 тисяч.
Я йому сказала, давайте завтра. Я завтра піду, це так як буде вже вихідний день, це вихідний день, я піду, візьму кредит. Він сказав, добре. І сказав, через 5 хвилин ваш син, ми випустимо з СІЗО вашого сина.
І за 10 хвилин рівнянка вирішила набрати знову цей злощасний номер. Однак абонент вже був поза зоною досяжності. Зараз жінка не розуміє, як повірила пройдисвітам та віддала усі гроші. Тепер вже й не сподівається, що їй повернуть кошти, але дуже вірить, що аферисти більше нікого не обмануть.
Що зі мною сталося, я до сьогоднішнього дня не можу зрозуміти. Я дивилась передачі за це. Зі мною вже такий випадок був, що мені телефонували. Мене даже, не знаю, до мене навіть не дійшло те, що можна позвонити сину, що можна позвонити невісті, що можна комусь знайомому позвонити. Я навіть до мене це не дійшло. Я не знаю, як це сталося.
Спеціалісти з психології кажуть, шахраї чітко відстежують ту категорію громадян, які можуть піддатися маніпуляціям та впливу. Це старші люди, пенсіонери, особи у пригніченому настрої. Злочинці провокують у жертви стрес, коли розум вже не працює.
Шахраї в першу чергу здійснюють вплив на емоції людини. Тут спрацьовує ефект раптовості, неочікуваності, несподіванки.
Керівництво обласної поліції відслідковує збільшення випадків шахрайств за останні роки в області. Це пов'язано із активним використанням соціальних мереж громадянами, каже Сергій Волков. Тому наполегливо рекомендує не вказувати персональні дані в інтернеті.
Злочинці своїх жертв відслідковують за допомогою риючись в соціальних мережах, де в кожного громадянина фактично вказана його сім'я, родовід, тобто хто батьки, прізвище, ім'я по батькові. Один з способів такий, який використали злочинці в цьому випадку, це вони на стрес жінки.
Окрім цього, правоохоронці наголошують перевіряти усі факти, які озвучують випадкові дозвонювачі. Зазвичай при активній допитливості злочинець нервує та кидає трубку.